Прогноз закінчення війни в Україні в 2024 році від історика. Історик Ярослав Грицак висловив думку, що обставини у війни в Україні зараз нагадують ситуацію Другої світової. Умовно кажучи, ми зараз знаходимося не в 39-му році, а в 42-му, коли після Сталінграду почався відкат у другий бік. Грицак казав, що ні одна сторона конфлікту наразі не має достатніх ресурсів для великих наступів, і можливий кінець війни буде залежати від подальших подій на фронті. Ця війна, вона є, звичайно, затяжна, але вона має свою логіку, підкреслив історик. Він наголошує, що в затяжних війнах важливою є саме міцність тилу, а не лише військовий фронт. Він вказує, що вирішальним для завершення конфлікту буде здатність сторін нести тягар війни, оскільки перемога не обов'язково пов'язана з військовими парадами чи остаточною військовою перемогою. Але все ж таки вирішальну роль у закінченні конфлікту буде відігравати саме допомога Заходу та надання Україні західного озброєння. Грицак зауважив, що доступ до ресурсів Заходу наразі надає перевагу Україні. І найважливіший висновок, який можна зробити з останніх 2 років бойових дій, це все ж таки домінування оборонної війни над наступальними операціями. І це було продемонстровано знову і знову, починаючи з провалу початкового бліцкрику Росії в перші місяці війни. І навіть сьогодні Збройні сили України продовжують робити неймовірне. Стали відомі деталі удару по бункеру в Криму. Моніторинговий проєкт «Кримський вітер» зазначає, що в результаті ракетного удару було ліквідовано щонайменше 13 загарбників. Соцмережі зазначають, що 4 січня влучним ударом української ракети було ліквідовано щонайменше 13 високопоставлених окупантів. Я вам нагадаю, що в Інституті вивчення війни зазначають, що Збройні сили України проводять багатоденну кампанію з ураженням російських військових об'єктів в тимчасово окупованому Криму і вже успішно завдали ударів по кількох цілях в різних районах півострова. Українські ракети та безпілотники легко проникають крізь російську систему протиповітряної оборони та успішно знищують намічені цілі. На цей момент в мене все. Підпишись на канал. Дякую.